У неділю люди спершу вшанували загиблих у Києві під час сутичок на вулиці Грушевського, а потім лідери місцевого осередку опозиційних сил оголосили про те, що депутати міської ради від Партії регіонів доєднались до проголосованого позачерговою сесією рішення щодо останніх подій в Україні.
Також відбулася позачергова сесія Старокостянтинівської міської ради, де депутати одностайно, депутати усіх власне політичних партій одностайно підтримали звернення, аналогічне тому, яке ухвалювала Хмельницька обласна рада. Сьогодні людне віче відбувається у Волочиську. Завтра запланована сесія Дунаєвецької районної ради і, відповідно, Майдан в Дунаївцях.
Попри такі поступки регіоналів та й навіть заяви керівництва держави щодо можливої відставки уряду, Хмельницький майдан повноцінним успіхом це не називає. Люди впевнені, стояти потрібно до повної перемоги, а такою вона має стати лише у випадку позачергових президентських виборів.
Не те, що відбулося протягом вчора, позавчора, те, що відбувається сьогодні, якраз показало, що вся Україна встала на боротьбу проти узурпації влади. Вся Україна встала на боротьбу проти Ге Ка Че Пе.
Хмельницька Народна рада ухвалила рішення, які днем раніше уже звучали в обласних центрах, де народ або захопив облдержадміністрацію, або взяв її в облогу. Це заборона партії регіонів та компартій на території області як організацій, які прямо або опосередковано є співучасниками загибелі людей. Для, так би мовити, масної крапки активісти спалили прапор регіоналів.
Заборонити діяльність Комуністичної партії України та Партії регіонів на території Хмельницької області.
Після виступів на імпровізованій сцені активісти вирушили до обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Від рятувальників вимагали перенесення пункту обігріву з парку імені Чекмана на Майдан.
Чому немає намету обігріву там, де є велике скупчення народу, тобто на Майдані Незалежності? Намет має стояти там, де більше народу.
До людей вийшов начальник, який спершу запевняв, що таке рішення приймає міська рада, а потім зателефонував меру.
Він сам особисто визначив місце парк імені Чекмана.
Коли це було?
Два тижні тому. Скільки наметів, питає громада, шановне товариство, представники Євромайдану, місто купило для забезпечення таких акцій. То дайте ж людям, якщо є, де вони є?
Активісти разом з автомайданом попрямували до мерії. До людей вийшов Сергій Мельник, який повідомив, що рішення про встановлення пункту обігріву на Майдані уже прийнято.
Зараз ми, враховуючи, що е, розгорнуті палатки на е, Бугу, ми зараз вже хвилин двадцять назад дана команда, ми згортаємо, перевозимо сюди. Я думаю, що за хвилин сорок ми розгорнемо палатку, е, обігрів на Майдані.
Далі мітингувальники озвучили план дій на наступний день. Зокрема, закликали принаймні двічі зібратись на чергове віче, а також оголосили про автомайдан у понеділок на вісімнадцяту годину.